Так, друзі, всім привіт. Добралися ми до гаража.
Ну, ненадовго.
Та чого ненадовго. А, поки не замерзне, бо тепер не можна витягнути кабіну. Так, поставили ось бокове вікно. Отак у нас все вийшло. Все працює, все чітко. Зараз ще закріплюємо е, полочку під динаміки двома отакими саморезами.
Трьома. А ззаду ще ж один.
Та подивимося, може, і цих хватить.
Посередині.
Отакі саморези у метал і красота.
І гей.
Так, це ось запчастюльки на, без... на друге вікно. Воно ось тут під одіялом лежить. В общем, все чотенько. В принципі, кабіна у нас майже, майже, майже зібрана. А ти що видумуєш?
Кабіну.
Кабіну? Пробку в кабіну?
Да, радіо.
Е, так, ще забув сказати. Завели вже ми ось шлангу одну на печку, якщо видно. Зараз другу протягнемо. Чи ти протягнув її, Русін?
А?
Другу ще не протягував, да, шлангу?
Ні, я тільки проволоку.
А, проволоку протягнув. Зараз так само по стойці заведемо другу шлангу. Так, ось така прийшла е, шумка. Це войлок на войлочній основі. Далі будемо проклеювати на самоклеючій ленті вона. Опа! Ось поролон там будемо різати під печку. Ось фари такі будуть стояти на ракеті ночі. Ну, то есть все в ледах, все чітко, я ставити ті фари якось вже було недоречно. Замовляв у Юри Словак М Т З. Це зразу, щоб не питали, де, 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 що, куди і до чого.
Дайте. Біту.
Або головку.
Ага, а її знайшли.
Ні, ну головку я собі брав. Ніхто не знайшов, а хто є.
Ну і займаємося далі. В принципі, зараз підключимо підключимо печку, наведемо трошки порядок, позакриваємо все, переладнаємо для того, щоб її витягнути на вулицю.
Під головку є ось переходник.
Тут соберемо вже печку все до кінця, всі кришки поставимо. Зараз сюди ще вікно поставимо, закріпимо сап. Може, і не будемо ще закріплювати, може, вже в самому кінці його закріпимо. Подивимося по времени, може, ще туди тумбочку зробимо, обшиємо. Короче, буде видно. Ну і потихеньку движемось.
До завершення. Так, кому потрібно щиток приборів, можу продати, можу вернути назад, можу відправити, хто захоче. Є такий новий щиток приборів на шість датчиків, шість плюс один.
А хто мою зажигалку замутив? Ей?
Десь, десь там лежало, на столі дивись, шукай. І десь є ще е, мій старий щиток приборів, той, що в мене стояв, і той можу продати. Цього ціна, якщо не помиляюсь, тринадцять тисяч гривень. Оцього. А мій буде дешевше, кому потрібно. Там далі буду, може кому треба, будуть вікна. Без, ну, я поставив безрамочні, а з рамками вікна є. З стеклами, з усім вони в зборі. Права дверка є, ліва, ліву даже предлагати нема смисла, їй капут. А права така ще поживе, я б сказав би. Так, ну, в общем, що, працюємо ми далі. Чим будемо займати слідуючим, покажу. А зараз робимо це ще вікно.
Де ти казав на столі?
Отут лежала ось. А далі буде видно. Витягнути ми її не зможемо. У нас вже снігу в дворі, можна сказати, нема. Пішла грязюка. Заїжджати у двір, ставити кабіну і витягувати трактора. Зараз недоречно. То замило снігом ніяк було витягнути, то тепер розтало ніяк виїхати. Так і боремося, да?
Угу. Вона на чотирьох стоїть як грім.
Чотири штуки, я кажу, що п'ятий навіть не потрібний. Там просто кріпимо їх сюди в стойку. Тут там не йде нічого. І нікому нічого не мішає. Щоб не ліпити ніякі там уголочки. Ой, Русик зверху полізла. <laughs> Та ну нахуй, каже. Чуть-чуть ту підтягни, да. Все, оце їх тут чотири штуки на віка.
Хоч танцюй не.
Давай попробуємо.
Давай.
Залазь, танцюй. <laughs> Так, гайкуємо далі. Так, дійшли ми до моменту, зараз прикручуємо сюди підсвітку номера. Кріпимо зразу і номер. Так, по криші. Все, кришу закрили.
Та на криші закрили.
Да, все на криші закрили. Отакий простелили поролон, де фільтра. І там, ну, короче, класно вийшло. Зразу закрили, а потім сказав показати. Ну, <laughs> почав знімати пізно. Так, все, у нас з кришею завершено. Цю вже теж ми панель закрили. Так, тепер там. А наскільки, Ярик, там отвір?
На шість.
На шість свердло.
Я же ж я тут наїбав, да?
Так, шукаємо на шість свердло.
Тут спереді пожалуйста.
Все сверлим та й прикручуємо. Так, ну, кабіна вже майже, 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 майже готова до виліту. Тепер треба дождатися приморозка. Фух, так, займаємося далі. Так, по вікнах теж вже все стоїть. Русік он фіксує.
Так буде лучше.
Та, звісно, що лучше. Кожний такий моментик треба все закрити. Буде по красоті.
Ну ти не закрий нижній.
Ну, а ці дві закрий.
Ті
І зовсім друге діло.
за балкою там не видно.
Да.
А так вообще круто. Та й думаю, що вони всі закриті.
Чуєш, хотів закрити двері, добре, що глянув на, на Ярикові пальці. Раз би тільки вау!
Бля, не хватало таких пальців.
Так, ось вікна стоять. Красота.
А тут не впирається там.
Все, все зібрали.
Як вони відкривають? Бля, там було.
Ричажок угору.
Ребро.
Отой, да.
А що ти хочеш свердлити?
Е, треба з два отвори просвердлить під е, підсвітку номера на шість, поняв?
А.
І самі номера, щоб прикрутити.
Угу, угу, угу.
На, ось поміряй.
Тазик, мені кажеться, тут впирається ця хуйня.
Ну, шість.
Шість.
Чув?
Що?
Ти пхай, Ярик, пхай.
А куди? Тут амортизатор впирається, видно, оцей кронштейн.
Так що його зрізати чи що?
Та нічого там не впирається.
Подивись. Бач, воно тут і не сіда. Якщо я оце видавлюю сюди, так піднімаю ззаді.
Ну, щас щось, щас подивимося, що йому зробити. Так, отака буде підсвітка номера. Тут на діодах.
Де вона буде?
Та як де? На штатному. Ось.
А, Ярик вже нацарав.
Да, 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 нацарапав. Дві штуки, а тоді номера. І все. І це буде готове. Так, треба ще замовити брезовики. Два рази замовив, два рази пішло щось не так. Коротше, кому потрібно брезовики, можу продати на малу кабіну М Т З. Бачите? А треба.
Та Ярик же ж казав.
До мене тепер два комплекта. Я замовив ще раз і опять. Чи вона така партія зайшла в людей? Ну, поняв, що. Опять не такі. Ну ладно, то вже потім зам... дозамовлю. Можна було б займатися і тим, ну. Зараз, мабуть, ці всі е, пообшиваємо е, цим войлоком.
Ну, в общем, якось так. Займаємося далі. Взагалі, з цими вікнами так класно тепер виглядає. Фу, затоніроване все.
А що, кундер, тільки по сонарку?
Він по другий раз поїхав. Він, він тону шістсот брав, поняв? А я шістсот.
Куда ти вийобуєш?
Откривай, відкривай, хай відкривається. Зараз закриємо. Такі амортизатори мощні, що капець. О, бач, якраз ти хорошо, що відкрив. Отак ми зробили, влупашили на всю площину товстий поролон.
Це воно.
Наділи і закрили.
О, може його сюди підігнуть ось. Получається, в цю петлю впирає. Ну, плоскогубці мені десь не.
Там, я ж казав, що їх треба було тоді ще або відкрутити, або зрізати.
Це малі, а це не в цьому.
Вони не нужні.
О.
Оті петлі. Тож коли там раніше було такий механізм, той, що зламувався. А де ж ті мощні?
Ну там воно на крилі ззаді.
Та воно не це не мощне, на, зігнеш.
Давай, перебро болить.
Так давай я зігну. Воно не цей, не, не тверде.
Там знаю.
Знаю.
Ярик, блядь, срака. Клас.
Що що?
Та, блядь, просвердлив по твоїй чуть.
Бля, та там тільки ж де болтики, а де висота, я не, не вимірена була ж.
Ну, в общем, отак, все. В принципі, я думаю, ми сьогодні по кабіні все завершимо.
Ну що, тепер нижче зараз?
Кого?
Так, ну що, обшили ми вже одну тумбу, поставили цю штучку і обш-, об-, обклеїли отаким войлоком. Скажу, що оця штука, ну, просмолена хорошо, ну, то есть клеїться чудово і контури бере. Отак. Дай Бог, щоб воно ще помогло те, що ми задумали, і взагалі буде по красоті. Должно хватить якраз. Там заріжеться чуть-чуть, да і все. Цього хватить куска, да. Раніше ми обклеювали оцією каучуком, а цей раз сюди попробували цим. Ну, там в мене ще шість листів отакої штуки. Ще поліка обклею. Обклею сам метал, той, що на полік.
Де ти взяв ці тут тільки чотири?
Чотири? Що я перестав? А що я считав сім?
П'ять всього є.
Раз, два, три, чотири, п'ять. А, це я хотів сім, а потім треба було доплачувати.
Предлагаю забухать.
О, Русик предложив нам забухати. <laughs> Ну тепер тільки кофем. Хорош гулянок. <laughs>
И вообще.
То іменини, то ще щось, то те, то те.
Да, скоро начне йду.
Класні. Так, в принципі, по криші ми вже все зібрали. Зараз це обклеїмо, обезшумлюємо і ждемо, може дасть Бог, завтра буде приморозок. Та й получиться. Ну це такий прикольний матеріал, мені подобається, да він? Такий інтересний.
Так воно ж раніше в Жигулях, москвичах така херня. На поліках лежало.
Ну, типу такого, да. Не, не, само, не самоклеюще було.
Ну, чуть тоньше. Не самоклей, воно пошите.
І це, бач, воно плотніше, а там же ж воно таке.
Але хто знає, яке воно ложилося, чи воно вже всідалося.
Ось.
Ну, я не знаю, я предлагаю, що може цей сам е- тоді сам і гідробак обклеїть.
Смисл.
Ну, ти воно ж все одно оттуда шум увесь іде.
Та я не получу там оклей. Та там скільки трубок, беренців. На розпределителі, що ти там.
Так що. Ну, побачимо.
Та не хватить.
Саме головне зараз оце обклеїть і поліки. Полік дуже важливо, шум. І оце ж з цих боковинок. Важливо дуже.
Угу.
Я думаю, він, він був голий, геть без обшивок, без нічого, і тихий в кабіні був дуже тихий.
Руся, що ти мені тут наколотив оце?
Та я їбу, що попало, кофе.
А, то, не то, що помниш, вода ляснулась.
Та мене теж он попало. А я дивлюсь на ложки, тоді думаю, стой.
Він мені Воно мені прилипло, я не пойму, що за.
Не можеш з'їсти, да, його?
Хіба яке кофе і не розтворяється, довго граєш.
То вкинув і сосеш його, да?
М-м-м.
Так що ж якби ж знав, що то кофе, хрень його зна, що за фігня.
Накидали туди.
Що за клійонка.
Все, кончилось на сьогодні. То треба переходить, да, де вон там Русик он сипе. А я зажигалку загубив, прикинь.
Без ГМО. Ти десь ложив її, по-моєму, в салоні там лежить.
А чого я її ложив там?
Не знаю, Ярик щось припікав.
Я своєї припікав.
Він своєї.
А своєї, тоді я не знаю.
Да, я свою загубив. На заправку, як їздили по солярку. Десь там я її загубив. Ну і ладно. Придеться їхати по-новому. Так, ну в общем що, шиїм далі, п'ємо каву. Готовим ракету ночі до вилята. Кабіни. <laughs> Кабіну вже можна випускати.
Це твоя зажалка?
Угу.
І ще як льоду днів чотири будем, як поставим на ній сидіть.
Ну, як на трактор поставиться, дня чотири роботи, ще буде як льоду.
Отам знизу оці газульки, шмузульки.
Газульки, да, це все друге. Ну, ще роботи.
Полики поки зліпиш, оце все. Ух. Там натягуєш, там.
Я думаю, все буде чітко.
М. Це буде бомба.
Все натягнеться, все цей. Я не знаю, чи я в Ютубі показував чи ні, ось ще ж поставили дополнительні фари тут, на поворотниках. По чуть-чуть.
До мотоблока вже кабіна готова.
До мотоблока? Який, інтересно, должен бути мотоблок. Вона весу вже взяла дебелу. Тягали, як розібрали, так тягали самі. Сам перевертав її. А тепер уже все.
Ну, москвичі ж обрізають, Жигулі їздять.
<laughs> Не. А ну пишіть, нравиться вам кабіна? Нормально у нас получилось.
Вона вже надоїло всім.
Нова, блін. Нова.
Віталь як зайшов, так реакція в нього була <laughs> інтересна така, от як приїжджали в суботу.
Який вітер?
Яготинщини.
А.
Да. Скоро. Як її аж руки чухаються вже на трактор поставить, як вона буде. Тоді оту, ну ми ж купили трактор без кабіни ж, виходить, поняв, не це. Даже просто гнилу кинули, ну, таку пошарпану. О, якось так уже видо зовсім другий трактор. А тепер, тепер буде зовсім другий трактор. Вообще класно вийшло. Ну, це, скажу зразу, дуже дороге задоволення реставрувати кабіну.
Не, ну.
І нервів треба до хрена сюди.
Смотря хто як реставрирує. Понимаєш.
Та ну, в принципі, да. Якщо вже можна було б давно зробити. Провода так навхрест по криші. Чик-чик-чик, да. <laughs> Погнали.
Так вони були. І все.
Ну, та вони й були навхрест, да. Ой, так, добре, п'ємо каву, бо поки з вами полялякаю, так і цей. Кава остине.
Зашерхане.
Ага. Зашерхло б на вулиці, щоб трактор вигнати, на кабіну поставити. Треба подивитися, чи на ніч передають мороз, чи ні.
Давайте щось похоже, ну.
Та щось
Так, ну що, коврик ми проклеїли. Чітко все вийшло. Десь боковинки хлопці занесли.
воно не твердо.
О, де вони їх положили? Короче, десь склали, не можу знайти.
Воно ще заводські на точці.
Та я бачу.
Тоже нормально вийшло. Зараз усиляємо цю пластину під сідушку. Обклеюємо. Тоже шумом, щоб ззаді з моста не було шуму. І бомба.
Так, ну, в общем, оце діло доробимо, обклеїмо, обтягнемо. А, ось й боковинки. Ось боковинки поклеїли, теж красота. Це все лежить, чекає. Зараз і ці пластини зробимо. Закриємо тут, щоб от теж, ну, обклеїмо, щоб шум не йшов оттуда. І, в принципі, в принципі, наш проект по кабіні буде завершений. Так, притарабанили сідушечку. Отака ось сідушечка. Може, хто новий глядач не знає.
О, оце заводська, блядь. Що, блядь, тут йопти.
Ось такий апаратик. Це сідушка голландського виробництва під названням Ебло. Ось. Ебло. Класні сідушечки. У мене на Борзому така стоїть уже. Три, третій сезон, чи три сезони, чи третій оце пішов. І зразу ж і сюди таку купив, то що це спина, це здоров'я. Все залежить від неї дуже багато. Замовляю її на Грутекі. Е, ціна міняється, говорити не буду ціну, то що воно все так варірує, плаває. Важко казати ціни. Так, в принципі, що, зараз усиляємо цю пластинку ще одною такою самою пластиною. Товщої немає, будемо з двох робити. Клеїмо, обшиваємо. Ну, далі зніму, покажу, як вийшло. Ну і, в принципі, у нас проект з кабіною буде завершений. Тобто, зараз все доробимо, обійду, покажу в кінці відео, що у нас вийшло, куди і як.
Я думаю, да, вони там порозсверлили. Давай, може, цей.
Дасть Бог, на ніч буде морозець, підмерзне, ми її вивеземо з гаража.
На два болта.
Е, візьмемо.
До тих.
Давай.
Як вона була. І два болта.
А ти розверни тепер. Так треба було ще. А, ти прям цими хочеш і скрутити їх?
Ну да, тоді посверлив дірки.
А що наш? А ти воно?
То. Та це нам временно.
Ну, ті, що були.
Та там два хватить.
Буде, як не крути, товщий метал, буде кріпкіше. По-любому, правильно? Правильно.
Ні.
Ярослав Миколаївич казав, треба п'ятерку.
Та ні, хоча б тройку.
Так ось тобі й тройка.
Буде гнить, два метала не годиться.
В чому буде гнить? Ти смієшся чи що?
Ти будеш пісі каки тоді.
Туди?
Да.
Вінь, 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 вінь.
І далі, в общем, що? Кабіну виганяємо і заганяємо трактора, займаємося трактором.
Ну що, ну то, то там то Женька вгадував, я так не знаю.
А руль за рулем, правильно.
Да, руль за рулем. Так, ну, в принципі, що? Ту е, переходну пластину ми обшили, обтягнули, обезшумили.
Забабахали.
Все, все чітко, це все це зроблено.
Все грає, все співає.
Воно це все діло потім помиється, почиститься, но не, но не щас. Хочеться сказати отак. Кабіна сделана.
Можна сказати, да.
Кабіна зроблена.
Завершено.
Все. Отак вона є. Все обклеєно, все обезшумлено, все потоніровано, зроблено, все на своїх місцях стоїть. Тепер так, оці шланги ж теж позаводили по оригіналу. Тепер, дасть Бог, нам сьогодні ночі морозець. І все. І кабіну можна буде вивозити.
І мазута!
І починається мазута. Да. Заганяємо трактора і там все починаємо вощить. Якось так. Сідушку потім, як вивеземо кабіну, занесемо на її, положимо. Дійшли виводу такого, що там треба буде саб робити, треба те буде робити, щоб не мішало.
Уса прикручувати через цю короба.
Короб, коротше, рішили поки її не ставити. Потім положимо та й все в кабіну, щоб не цей.
Собрали.
Нема на утро, ще плюс чотири.
Плюс чотири зараз? Ну, може підхватить. Так що, кому сподобався цей відос із проектом по кабіні, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Ну, а далі будемо за... затягувати сюди самого вже трактора. І я не знаю, що ми йому будемо робити. Ну, коротше, щось будемо робити одноз...
Щось будемо робити.
щось будемо робити однозначно. Ще я не розумію, і башка не варить. Саме головне, оця була процедура дуже тяжка. Оці всі мілочовки, все підігнати, все зробити. Ми її розібрали. Кусок рами так лежить, кажу, як ми її соберемо назад? Але воно, хто задумає робити, розбирайте і робіть.
Як казала мені баба, невмілого руки не болять.
Очі.
Так що.
Да-да-да. Воно по чуть-чуть, по чуть-чуть все стає на свої місця і собирається, робиться, і виходить така краса. Так що всім пока. Коли слідущий, коли слідущий відос вийде, я не знаю. Коли у нас підмерзне і ми зможемо зробити якісь маніпуляції, якісь двіжухи. Так що, якось так. Все, всім пока.